Хто ще не знає, де буде проводити Новий рік, запрошую до себе.
Всім привіт! Командир сказав, ялинку не можна в цьому році ставити. Типу, не праздник. Ну, тому я вирішив бути ялинкою. Тепер я ялинка.
Хто ще не знає, де буде проводити Новий рік, запрошую до себе. У нас буде весело, багато вільних місць, хороший тамада і конкурси у нас будуть веселі. Ласкаво просимо.